Читання вірша Ліни Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Писала Ліна Костенко у своїх віршах. Дітки, а що таке дитинство? Так, дитинство – це щастя, свобода, безтурботність, сміх. Дитинство – це мама. Скажіть, будь ласка, а в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Давайте згадаємо державні символи України. Так, дітки, молодці. Це державний прапор, державний герб та державний гімн України. Отже, ви народилися та зростаєте в Україні, шануєте та поважаєте наші традиції, символіку. Наша письменниця Ліна Костенко також народилася в Україні, в невеликому місті Ржищів, що на Київщині, у родині вчителів. Захоплювалася книгами, багато читала, любила природу та свій рідний край. Написала багато віршів про Україну. Ось один із них. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Пропоную повторити вірш та поміркувати, що може бути красивим та дивовижним. А наразі мені час. До побачення!